Маємо такий величезний автомобіль, гараж, він здоровий такий. Були попередні рази набагато менші. Дверцята цілі, прозорі, відкриваються, і тут ми маємо ось дванадцять місць для автомобілів модельних, стандартних, і ось таке одне місце для довгого автомобіля, або ж можна ще додатково дві машинки поставити. З однієї сторони є зручна ручка для того, щоб переносити як кейс цей гараж, можна гратися ним. З цієї сторони все так само, дванадцять місць плюс два додаткові, кабіна пластикова, колеса пластикові, такий могутній, великий. Єдине, є дефект ось тут на бампері передньому. У нас відломлений один куточок. Ось тут такий куточок, і частинка його відломлена з цієї сторони. Поставити десь в дитячій кімнаті на поличці і буде вам як кейс для зберігання модельок дуже класний.